Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться новітніми знаннями, такі як нумерологія, психологія. Вибачте, все поспішаю, нема коли не вдіться, не вийти в люди. До речі, я вже один ефір пропустила. Ой. <laughs> Ну, почнемо. Да, хочу зібратися з думками. І так, нумерологія Ленорман. Або карти Ленорман, які пов'язані з нумерологією. Сьогодні число 11. Я вже казала, як правильно рахувати. Ви берете свою дату народження і всі числа додаєте. Дивіться, 17.09.73. Ви всі числа розкладаєте. 1 плюс 7 плюс 9 плюс 1 плюс 9 плюс 7 плюс 3. І у вас повинно вийти якесь число. Якщо це число більше, ніж 36, до 36 ви його не зводите. Якщо це більше, то ви, значить, від того числа віднімаєте 36. І це буде прихований код вашого дня народження. Тобто, що приховано в вашій даті народження? Яка може бути приблизна професія і яка може бути доля? Сьогодні число 11. Якщо ви всі числа додасте, як я вам розказала, і буде 11. Якщо ви додасте, у вас буде більше число, і ви віднімете, і у вас буде 11, у вас теж, але це може бути рідко, зараз це в основному 2000 люди, там 2002 і підряд. Зараз можуть бути оці малі числа. Тобто, коли додасте, буде 11. І так, число 11 по Ленорман – це мітла. Але тут не просто мітла, тут ще мальований кнут і віник. Лише є терновий такий вінок є намальовано. Тобто це карта, яка показує, якщо ми робимо розклад, гадаємо, вона показує страждання. Відповідно, життя людини буде страждальним. Тобто, все через труднощі, все через труднощі. Людина буде через труднощі все добиватися в своєму житті через труднощі. Що б вона не робила, буде їй тяжко, важко. І тільки показує карта, що тільки якщо ви будете страждати, або якщо ви будете, ну я не хочу сказати мучитись, я не хочу це сказати, але якщо страждати, то ви можете, то тоді ви щось доб'єтеся. І так, ким може бути ця людина по професії? Ну, знову я ж хочу сказати, може бути, оце ж це таке якесь страждання. Це спортсмени. Тому що, щоб бути спортсменом, треба так страждати, щоб щось досягти. Це можуть бути лікарі, які лікують зуби. Ну, ще й дантистами можуть називати, тому що там, де людям В принципі, причиняють біль. Ким вони ще можуть бути? Вони можуть бути військовими. У них може бути щось пов'язане з зброєю цих людей. Ким вони ще можуть бути, ці люди зараз, я хвилинку, я десь виписувала ще. Тобто їхнє все життя може бути таке, як сказати, через страждання. Через страждання. І от вся професія може бути через страждання. Що я хочу сказати про долю таких людей? Це в основному, можна сказати, таку характеристику. Сама людина може бути неприємною, може бути, тому що вона скандальна, тому що вона нервова, і вона не може контролювати свої емоції і власний настрій. Таку людину часто обходять стороною, адже в будь-який момент може бути конфлікт. Все ж таки, а чи може бути позитивна людина, якщо в неї нумерологія мітла? Віник, як кажуть. <laughs> Можна сказати, віник. Чи може вона бути? Так, вона може. Якщо вона зрозуміє, що вона не повинна йти постійно на конфлікти, якщо вона повинна розуміти, що вона не повинна робити постійно скандали в домі, тоді так. Вона володіє по плюсу ораторським даром, не боїться стояти за власні переконання, мислить оригінально. Такі особистості можна спробувати в якості, наприклад, адвоката, в якості правоохоронних органів і навіть працювати на митниці. Тобто там, де якісь є такі, знаєте, вольові люди, але життя в них складне. В негативному стані, коли ви порахуєте, ви бачите, вони можуть бути лицемірами, вони за всяку ціну прагнуть довести свою точку зору. З ними буває неможливо спілкуватися через постійний поток агресії, прояви хитрості, звички. І звичка в них така всього робити трагедію. Це скандалісти і непередбачувані особистості. Так само і в особистому житті. Це люди скандальні, зараз це називають аб'юзерами часто таких людей. Вони скандальні, ці люди, вони всі зарівно постійно щось до комусь доводять, що вони хочуть. Тобто, підсумувавши цю карту, можна сказати, що це конфлікти, розбіжності, суперечки, з'ясування відносин, відсутнє розуміння, лайка і отримання покарання, до речі.
Карта це ще може показувати, що може дійти, можуть вони битися, дійти до драки у їхньому житті. В любові оце їхня мінус – це лайка. І у них може бути насильство домашнє і постійна критика. В роботі також постійно несприятливі ситуації, це суперечки всередині колективі, розбіжності з керівництвом, ризик потрапити під хвилю звільнень, отримати догану. І в основному вони хворіють це через нервову систему і сильні стреси. І хвороба у них розвивається швидко. Якось так по 11 числу. Ви зрозуміли, як треба рахувати. Хто не може рахувати, напишіть під відео, я порахую вам і скажу, яке ваше число. І треба чекати до 36 числа. Я буду розказувати про характер, про професії трохи, про ці числа. Тобто ця людина може провокувати конфлікт, але ж є по плюсу. Життя у них нелегке, тому що їм треба тільки труднощі, через труднощі добиватися. Якщо вони це зрозуміють і не будуть казати, а чого мені це, а чого, а того. А так ви родилися. Вивчайте свою програму, вивчайте програму своїх дітей і онуків, розумійте, хто вони є такі. І тоді буде трошки, може, легше. Дуже добре, коли діти самі вивчають. Були в мене такі випадки, коли до мене приходили колись діти, які вчаться в старших класах, і цікавилися, хто вони, чому в них такі розбіжності, наприклад, в класі, такі розбіжності вдома. Чому вони це хотіли вивчити, і я дуже рада, що вони... І тоді вони кажуть, тепер все зрозуміло, тепер все зрозуміло. Ну, це рідко буває, це рідко було. Цікавиться своєю програмою. У вас є програма, тобто доля, і вона написана в ваших цифрах. Дату народження не змінити. Не змінити. Навіть якщо ви її змінили, ви її все рівно написали. От вона як написана, знаєте, що написано пером, да, не зрубаєш топором. То написано, це ваш код, вивчайте його. Хто хоче знати свою суть, хто хоче знати призначення своє, звертайтеся до мене. Хто хоче розклад по картам Ленорман або якесь питання, чи збудеться мені, чи ні. Одне питання у мене коштує 100 гривень, більше 400 гривень я не беру. Цікавтеся своєю нумерологією, цікавтеся. Можливо, когось цікавить. Оце я зараз дивлюся, дуже багато людей це вивчають, якісь чистки роблять, оце якісь ось. Ви можете ці чистки робити самі. Самі. Якщо ви не знаєте, як робити собі чистку яку-небудь, то можете звернутися, я вам скажу, як самі собі робити чистку. Чи через свічку, чи через вогонь, чи через сіль можна робити. Всім гарної весни, Наступна цифра 12 – це сова, або буває птиці намальовані в Ленорман. Задавайте питання, телефон я залишу. Якщо просто комусь просто подобається моя робота, бо це моя робота, ви можете просто мені кинути на карту хоч якісь кошти для підтримки мене як творчої людини. До речі, в коротких роликах я кидаю свої вірші як творчу людину, тому що підтримуйте українське. Тому що творчість в Україні ніколи особливо не підтримували. Кожна людина викарабкується як може. Якщо ви хочете питання на картах, то теж звертайтеся. Все, всім удачі!